Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам в перші дні квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме з першого по п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Позаду сонячне затемнення, народження молодика. Нарешті вже трошечки йде зростаючий місяць, починаються енергії зростаючого місяця. І ми зможемо багато чого встигнути зробити. Розклад за київським часом, поїхали. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отож, у нас першого буде окремий день, тому що тут буде працювати енергія з місяця в знаці Телець до двадцять другої години двадцять сім хвилин. Але місяць без курсу починається о дев'ятнадцятій сорок п'ять, тому всі посівні, всі роботи з розсадою, з рослинами ми повинні завершити до дев'ятнадцятої години вечора. Отож, посіви. Сіємо до дев'ятнадцятої години всі корінці та вершки. Так, це телець перше, він дає гарний ріст корінцям, те, що знаходиться в землі, і ми його використовуємо, і дає зріст вершкам. Тому можемо сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, будь-яких зелених культур, і висаджувати картоплю, сіяти насіння моркви, буряку, інших коренеплодових овочів. І можемо працювати з розсадою також до дев'ятнадцятої години вечора, гарний час першого квітня. першого квітня з квітами теж до дев'ятнадцятої години. Сіємо насіння квітів, працюємо з розсадою і поливи та підживлення проводимо. І ці поливи та підживлення ми проводимо до шістнадцятої години, це у нас поливи, і підживлення до чотирнадцятої години. Кімнатні рослини до дев'ятнадцятої години проводимо пересадку. До речі, якщо у вас кімнатні рослини, які ви розмножаєте з допомогою живців, нарізайте живці і розмножайте. І щеплення можна провести ще до дев'ятнадцятої години. Поливи для будь-яких рослин до дев'ятнадцятої години, підживлення до чотирнадцятої. Підживлення використовуємо органічні добрива і вже першого можна сто процентів того, що вказано в інструкції. В саду можна проводити, це вже завершаючий день, обрізку, будь ласка, на квітень місяць не обрізайте рослини. Так, ми зробимо ще додатково гороскоп на обрізку і зелені операції, але саме в квітні, якщо ви обрізаєте, тут багато у нас і туманів, і опадів, і в цей час переноситься повітрям Всі, які хочете і не хочете, спори грибкових захворювань, віруси, і дуже швидко рослини в цей час хворіють, а потім гинуть. Тому з обрізкою краще в квітні місяці відказатися від неї. Ми проводимо наступний період вже обрізок у нас, у нас в травні, червні, коли бачимо вже, що де зав'язалося, які плоди, де що є і що можна відрізати, те, що не потрібно рослині. Не обрізаємо в квітні місяці, тільки зелені операції проводимо на трав'янистих рослинах. Для садових рослин гарний час ще першого для посадки саджанців. Можна укорінювати живці, можна проводити щеплення. Зелені операції гарний час ще, збираємо врожай, робимо заготівлі першого квітня. Квашення капусти завершуємо до шістнадцятої години вечора. Настоянки та збір лікарських рослин першого теж добрий час. Риболовля, все, починається нерест. Будь ласка, завершуємо ловити рибу. Дайте їй спокій, щоб вона розмножувалася, щоб займалася своїм потомством. Кімнатні овочі, поливи для них треба провести до шістнадцятої години, підживлення до чотирнадцятої. Інкубація – ні, ніякі яйця не закладаємо на інкубацію. Наступний період другого та третього квітня. Це період зростаючого місяця в знаці Близнюки. Але третього треба всі роботи зробити до двадцятої години вечора, бо місяць без курсу почнеться о двадцятій двадцять дев'ять і буде продовжуватися до кінця доби. Отож, які рослини полюбляють близнюки? Вони покровительствують полуниці, гороху та самим квітам. До речі, це знак стихії повітря, тому завчасно зволожуємо ґрунт перед тим, як сіяти насіння цих культур. З розсадою не працюємо, не любить близнюки оці роботи. Будь ласка, не трогайте рослини в цей час. Квіти можна сіяти насіння, проводити зелені операції. І кімнатні рослини також зелені операції підходять, і захист рослин від шкідників та хвороб. Поливи не проводимо, знак стихії повітря, і підживлення теж. В саду можна займатися прибиранням садочку і проводити захисні оприскування рослин від шкідників та хвороб, якщо є в цьому необхідність. А якщо немає, то відпочивайте. Зелені операції. Завершуємо зелені операції. На початку це у нас буде перша половина квітня, будь ласка, трав'янисті рослини тільки о другого, третього все, завершуйте всі зелені операції, потім перерва. Збір врожаю можна робити і заготівлі другого та третього до сімнадцятої години. Квашенням капусти не займаємося, настоянку та збір лікарських рослин робимо другого та третього до сімнадцятої години вечора. Риболовля – ні. Для кімнатних овочів завершуємо зелені операції і захищаємо рослини від шкідників та хвороб. Інкубація – ні. Ще два дні, четвертого та п'ятого. В знаці рак зростаючий місяць. Але тут у нас місяць без курсу завершиться о нуль годині п'ятдесят хвилин, майже о першій годині ночі. І з сімнадцятої години четвертого починається перехід місяця з першої в другу фазу і завершиться він о шістнадцятій годині п'ятого квітня. Тому у нас такий період тут в знаці рак, зростаючий місяць вже і кінець першої фази, і друга, то тут можна використати для посівів всіх вершків. Це у нас період буде четвертого з другої години ночі до сімнадцятої вечора сіємо, а потім аж, будь ласка, після шістнадцятої години вечора до кінця доби. Вершки. Що це за, що це за вершки? Ще раз нагадую, це помідори, перець, баклажани, капуста, огірочки, всі зелені культури, все, що дає нам врожай над землею. Тут уже все, це вам не перше число, а четверте, тут тільки вершки. З розсадою теж працюємо в ці періоди з другої години по сімнадцяту четвертого і після шістнадцятої години п'ятого. Для квітів з другої по сімнадцяту можемо працювати з розсадою, можемо сіяти насіння квітів, якщо є в цьому необхідність. Проводимо поливи та підживлення. До речі, з другої по сімнадцять, до сімнадцятої це у нас робота з розсадою і посіви, а поливи та підживлення можна до кінця доби. І також можна п'ятого, вже після шістнадцятої години, ще посіяти якесь насіння і робити, роз, робити роботи з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку. А поливи підживлення можна проводити до кінця доби. Підживлення, нагадую, органічними добривами. Кімнатні рослини абсолютно те ж саме. Тут тільки у нас замість роботи з розсадою пересадка кімнатних рослин з другої години ночі до сімнадцятої четвертого і п'ятого, будь ласка, після шістнадцятої години пересаджуєте. Поливаєте та підживлюєте органічними добривами. Це у нас сто процентів органіка, можна якраз уже четвертого, п'ятого завершити увечері, до кінця доби можна це робити.
Поливи у нас будуть проводитися і підживлення, до речі, після першої години четвертого і продовжуємо п'ятого до кінця доби. В саду поливи та підживлення органічними добривами два дні. Зелені операції на четверте-п'яте не плануємо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Риболовля теж уже ні. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Інкубація поки що ні. шостого будуть мускусні качки. У нас є окремий агрогороскоп для інкубації. Будь ласка, подивіться, щоб ви точно знали, коли що зробити з інкубацією, для того, щоб мати гарний результат. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з першого по п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, так, це зростаючий місяць, але продовжується період ретроградних Венери та Меркурія, які відповідають за успіх, за розвиток, за красу, за гарний результат. І поки що ці планети у нас ретроградні. Але вже п'ятнадцятого квітня, якраз гарний день, я вам завчасно вже говорю, для того, щоб розпочати нову справу, новий проект, купити дорогу річ. Це я вам уже наперед відповідаю на ваші питання, а поки що ніяких нових справ і ніяких дорогих покупок. На жаль, ось такий у нас період дуже складний. А тепер розглянемо наші справи в будинку з нашим тілом теж. першого квітня окремий день, тому що тут будуть працювати енергії знаку Телець. А значить, з груби із каміну буде йти дим, тому будьте уважні. Можна на перше квітня планувати і провести стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся до дев'ятнадцятої години вечора. Можна мити волосся, сауна до дев'ятнадцятої години, будь ласка, догляд за шкірою до двадцять другої години використовуємо маски. Очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, рукоділлям займаємося до дев'ятнадцятої години вечора. Для тіста в знаці стихії землі завжди норма по рецепту. Прання і прибирання треба завершити до двадцять другої години вечора. Ремонтні роботи – ні, провітрювання речей – ні. Друге та третє квітня працюють енергії близнюків. Тому тут з грубою каміном не повинно бути проблем, тут норма, але якщо сильний вітер, циклон, то будьте уважні, як завжди. Можна проводити стрижку волосся, стрижку нігтів. Це у нас другого і третього до двадцятої години вечора. Фарбувати волосся органічними фарбами теж можна другого та третього до двадцятої години вечора. Мити волосся можна другого та третього.
Сауна – ні, догляд за шкірою, маски не працюють другого та третього. Очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, і рукоділлям не займаємося. А от для тіста треба трошечки більше рідини, чим в рецепті вказано. Прання прибирання в близнюках, поки ми його залишаємо ні, не робимо, у нас будуть гарні два дні, дуже для якісного прання та прибирання попереду, і зараз ми про них будемо говорити. Але ремонтні роботи можна проводити та провітрювати речі при гарній погоді. А тепер йдемо на четверте та п'яте квітня, коли місяць буде знаходитися в знаці Рак. А це період, коли буде дим, будьте уважні, з грубою, з каміном, і будьте уважні до своєї голови, вірніше до свого волосся, нігтів. Тому в ці дні не можна в знаці Рак стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна. І мити волосся теж не можна. Сауну не плануємо, не проводимо, але догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати. Очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, і рукоділлям не займаємося. Тісто пливе, ми не працюємо в такі дні з тістом. А ось що буде якісне і ефективне. Будуть прання та прибирання якісними та ефективними. Будь ласка, проводьте ці важливі роботи. Це п'ятниця і субота. Досить добрий час. Але ремонтні роботи, будь ласка, не плануйте, не проводьте, знак стихії води, будете все переробляти. І провітрювання речей теж при будь-якій погоді буде дуже багато вологи в тих ваших речах, які ви збираєтеся провітрювати. Ну що ж, йдемо далі, більш докладніше поговоримо про здоров'я. першого квітня місяць буде знаходитися в знаці Телець, а в цей час вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході, не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз, тромбофлебіт. І будьте уважні, в цей час може загострюватися ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Наступний період у нас другого та третього квітня. Це час знаходження місяця в знаці Близнюки, а значить, будуть вразливі такі органи: легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Тепер розумієте, чому не можна в сауну йти.
І не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В ці дні другого та третього квітня можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І під контролем повинна бути вся нервова система. Старайтеся бути спокійними і все спокійно сприймати будь-яку інформацію. Це дуже важливо. Ну, а в нас залишається ще два дні, четверте та п'яте, обов'язково ми повинні їх теж розглянути. Це якраз буде місяць в знаці рак, а тут вразливі вже будуть такі органи. Грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Тому, будь ласка, в цей час не займайтеся голодуванням і не переохолоджуйтеся. Будьте уважні до свого здоров'я. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Бажаємо всім вам гарної погоди, доброго здоров'я, щастя вам, удачі, тепла та затишку в ваших оселях. Ми ж з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!